Банду геть! Слава Україні! Не місце напоминанні героїв політичним речам. Бо ці герої – це якоря, які не дають нікому зганьбити їх пам'ять. Немає сьогодні ніякої перемоги. Немає. Ми лише на крок наблизились до нашої мети. Бо наша перемога буде лише тоді, коли в Україні буде новий президент. Так чи ні? Наша перемога буде лише тоді, коли ми відбудуємо нову країну, задля якої герої віддали своє життя. Вічна слава героям! Слава Україні!